Доброго дня, дивіться, трошки погода спортилась в Нідерландах, йде мокрий сніг, але привезли ось таку красуню в седані, 2009 рік. Це є 1,6 бензин Opel Vectra. Даний автомобіль перевірив на стан лакофарбового покриття, весь в рідній фарбі. Потрібно помити титанові диски, має фаркопчик, два ключа. Ось така красуня, кого можливо зацікавить, може бути в Україні 5350 доларів. Даний автомобіль зараз є в Україні, він ніким не зарезервований. Буквально пару хвилин назад пройшов. Так, треба зробити детелінг, почистити, можливо, полірнути, але в загальному по автомобілю не можу сказати, що він в жахливому стані. Досить таки хороший автомобіль на шкірі. Ось так виглядає салон. Механіка, кондиціонери, склопідйомники. Ось дивіться, в якому збереженому стані сам салон автомобіля. Так, передню сідушку потрібно перешити, але це не проблема. В Україні можна це зробити буквально за 300-400 гривнів. Перешити ось цю боковинку і підшити з правої сторони. 5350 доларів. Кого цікаве дана машинка, телефонуйте, можна буде її зарезервувати і вже через тиждень привезти її в Україну. Це 2009 рік, 2009 рік, Opel Vectra, седан. Бензинчик. Ось дивіться, яка ляля. Є доступна. Кого цікавить, телефонуйте. Дякую.